Озеро на Помярках Трускавці. Гарно. Там далі форельник. На передньому плані катамаран, кінь. Дуби жовтіють. Адже колись казали, поки сюди не прийшла радянська влада, тут було дуже гарно. Речі, зверніть увагу. Це, напевно, катамаран від санаторія Янтар. На ньому написано Янтарь. Але може, може і такого зв'язку нема. В інтернеті є дуже багато фотографій, як тут все виглядало орієнтовно сто років тому. В курорт європейського рівня. Іноземці приїжджали, дипломати. Там далі санаторій Конвалія. У нас є відео про санаторій Конвалія, ми оглядали. Санаторій Конвалія, бювет на його території є. Бювет на території Конвалії безкоштовний. Там далі форельник. Форельник ми теж оглядали. А я просто показую цю частинку, що невеличку, яку ми раніше не оглядали. Бачите, тут лежаки, катамарани, будова, озеро, кінь.